Жінка буде відчувати себе нещасливою в стосунках, якщо її потреба в тілесності, в тактильності буде незадоволена. Із серії, коли їй хочеться, щоб її обіймали, трогали, ніжили, гладили, тіскали, їй хочеться це все відчувати, їй необхідно. А в нього такої потреби немає. Він це не робить, навіть якщо вона і просить, говорить про це. Мене звати Альона Янкова, я психолог, і ми з вами тут розбираємо ті чи інші ситуації, щоб ви свої стосунки в парі покращували, щоб ви була щасливішою, щасливішим. Отож, на що хочу звернути вашу увагу? Дуже часто людина раниться саме об те, що він мене не обіймає, він зі мною не хоче бути, от ці відчуття не розділяє, йому зі мною не подобається, він он дитину обіймає там і цілує, а мене ні. Тобто зазвичай вам дійсно боляче і гірко, і фокус на тому, що це він мене, мене, мене. І ви ображаєтеся, застряєте на цій історії. На що все-таки треба звернути увагу? Що це не стільки про вас, скільки про нього. Це в нього, скоріше за все, в той чи інший період часу був розірваний контакт з його ж тілесністю, з його ж тактильністю. Це він десь в своєму житті, і дуже часто це рання історія, дитяча історія, прийняв рішення, що от оця тілесність і контакт з другою людиною для нього, так само і для неї може бути неприємний, небезпечний, непотрібний, от якийсь такий, він там відчуває себе незахищеним, йому там було некомфортно, і тепер це все уникається. Тобто це та ситуація, де йому необхідно з психологом пропрацювати, про що ж ця вся його історія, і де він зробив такий висновок, і де він прийняв неусвідомлене, звісно, таке рішення, і була розірваність контакту от з цією тілесністю, що він вирішив, що йому це все не треба і не потрібно. Це все дуже глибоко може бути осідати в нашому несвідомому. І от разом з тим хочу розказати, така історія в мене була в терапії, коли да, от така ситуація була, що жінці це все потрібно, а чоловіку ні. Звісно, ви знову ж таки можете розказувати про те, що коли стосунки починалися, все було класно, і він це все робив, а потім пройшло там півроку чи рік і ще щось, а тепер він от холодний, наче він там мене ніколи не обіймав і відморожується, наче йому це взагалі і не треба було ніколи. Тобто, що це було, тоді ти мені це давав, а зараз мене цього немає. Ми часто застряємо на цю історію, що от тоді ти мене там і цілував, і пушив, і ніжив, подарунки дарував, а зараз вже все не так.
Так от, ситуація, де жінка така продвинута була, і вона каже: слухай, чоловік каже, давай, вона все щось робила для того, щоб цю ситуацію покращити, щоб все-таки вона отримувала і її тілесність забезпечувалася, вона забезпечувала цю потребу з ним. І вона йому каже: давай ми от засічемо на секундомір, от хоча б хвилинку, щоб свідомо прям ти мені це давав, те, що я хочу. І от вони там засікли, і, грубо кажучи, вона каже про те, що його вистачило на 10 секунд. Ну і звісно, що ой, на 10 секунд вона пішла в розчарування, в обурення, це навіть не хвилина, тобто я ніколи не отримаю те, що я хочу, це караул, це кошмар, що це і як з цим бути, і як з цим жити. Давайте ще, будь ласка, звернемо увагу на цей момент, що у нас є два типи реакції. З одного боку, ми можемо піти в таке нещастя, що, типу, ти навіть хвилини не зміг це зробити і відчувати цю ситуацію таку, яка, ну, не вирішиться. А можна подивитися на те, що вау, 10 секунд, а що ще можливо? Як може бути ще краще, прекрасно, чудово, я тобі щиро дякую за ці 10 секунд, мені дійсно це важливо, дякую, що ти для мене вкладаєшся, стараєшся, що ти зважаєш, що ти десь перевершуєш себе, йдеш в те, що тобі не так і просто, не так і легко, і стараєшся все-таки для мене. Я тобі щиро дякую, на наступний раз нам би от 11 секунд, і так кожного дня, розумієте, по секунді нарощувати, дай Боже, там от буде і хвилина. Тобто, розумієте, коли ми хочемо щось міняти, коли ми хочемо результати, будь ласка, зважайте, нам дуже важливо порадіти навіть тим 10 секундам, тому що потім 10 можна нарощувати, буде 11, буде 12, буде 15. Просто важливо дійсно, щоб він теж з цим працював, щоб оцей контакт йому зв'язати не з чимось, фу, що я не хочу, не можу, воно мені не треба, чи чогось там незрозуміло, що я від цього нічого не отримую. А щоб цей контакт тілесний в нього теж зв'язався з чимось приємним, щоб він захотів це знов і знов повторити і дозволив собі в цьому теж розслабитися і отримати насолоду. Розумієте, це абсолютно два різні підходи. Ну, падати в обморок від того, що все, нічого неможливо зробити в цих стосунках, і нарощувати самі мінімальні результати, які є, які, в принципі, наростити завжди можна. Тим паче, що якщо вкладаються обоє. Тут, можливо, сімейна терапія теж, ну, неможливо, а 100% буде дуже і дуже корисна. Тому, да, зважайте, будь ласка, на свої потреби в стосунках. І да, я бажаю, щоб ці потреби ваші задовольнялися. І правда, навіть якщо одна людина працює в терапії з собою, це дуже благо буде впливати взагалі на ваші стосунки. Тому, якщо хочеться більше задоволеності, більше щастя, більш конструктивних, благих, отаких здорових стосунків, welcome, запрошую вас на терапію. Да, буду рада бути корисною.